Два одинакових ехолоти Deeper. Але це Deeper Pro Plus з Wi-Fi та GPS. А це його старший брат Deeper Pro 2.0. Спочатку поговоримо про спільне, а потім про відмінності. Це бездротові закидні ехолоти, які підключаються до вашого смартфона та транслюють інформацію. Дальність дії обох ехолотів дорівнює 100 метрам, але ви можете збільшити відстань в два рази за допомогою ось такого підсилювача сигналу. А от глибина сканування та можливості тут відрізняються. У першій версії глибина сканування до 80 метрів, у другої версії вже до 100 метрів. Перша версія оснащена двохпроменевим датчиком, друга версія має трьохпроменевий датчик. Ясно, що з трьох променів ви можете отримати більшу кількість інформації та кращу деталізацію. Яку б версію ви б не обрали, обидва є у нас на сайті lodka5.com.ua.